Впродовж 7 років червоноградський колектив східного танцю «Ельміра», засновником і незмінним керівником котрого є Алла Мельник, підкорює сцени різних міст не лише в Україні, а й за кордоном. Повернувшись з конкурсу сучасного та східного танцю «Аміра Бест», що проходив на Одещині, танцівниці подарували червоноградцям яскраве концертоване шоу. Магія східної музики, оригінальні костюми, колоритні запальні танці сходу у виконанні танцівниць Ельміри створили на сцені Народного дому справжню казкову феєрію. Як готувались учасниці Ельміри до звітного концерту та які оригінальні виступи даруватимуть цього дня глядачам, ми розпитували у керівника колективу Алли Мельник перед початком дійства.
Це сьомий наш звітний концерт. У нас дуже багато цього року на концерті буде сольних номерів. До цього часу ми завжди танцювали тільки групові танці, і по Україні ми були відомі як колектив, який їздив тільки з груповими танцями. Тепер ми вже 2 роки як знані в Україні, саме в світі белі-денсу, ті, хто танцюють східні танці, як колектив, який має і групи, і дуже цікавих перспективних танцівниць, які йдуть стрімко вгору до дуже високих професійних рівнів. Наприклад, хочу сказати, що танцівниця Ілона Сантер в нас вже за один крок до Ліги професіоналів. За ці роки ми зрозуміли одну річ, що ми не просто танцювальний колектив східного напрямку, ми скоріше хочемо стати театром танцю. Тому намагаємося, щоб наші номери були не просто хореографічно, технічно цікаві, а щоб вони були сценічними. І сьогодні саме такі номери в нас будуть, де закладена певна сюжетна режисерська лінія, задум режисерський. Так що не тільки танцюємо, ще й граємо, як артисти.
Граційним, чуттєвим і майже професійним виконанням вражали й сольні номери танцівниць. Численна глядацька аудиторія, котра цього дня завітала на концерт, щедро обдарувала юних артисток гучними оплесками.
Щороку колектив мандрує містами України, виступаючи на всеукраїнських і обласних фестивалях та презентуючи власні оригінальні виступи на різноманітних конкурсах. Нещодавно наші танцівниці повернулися з Одещини. І, звісно, не без нагород, ділиться Алла Мельник.
Щойно ми повернулися з Одеської області, місто Чорноморськ, колишній Іллічевськ. Ми були єдиною командою, яка приїхала з західного регіону. Конкурс був 2 дні. Коли був конкурс сучасного напрямку, там була одна єдина дівчинка з Івано-Франківська, а на другий день на конкурсі був наш колектив. Дуже було приємно, одесити нас гарно сприймали. Коли об'являли саме наш колектив, говорили тільки українською мовою, об'являли нас тільки українською мовою. Подарували нам приз, головний приз фестивалю, як команді, яка не була багаточисельна, результативна. І саме головне, що з самого дальнього куточку, як для них на той фестиваль дуже великий, відомий, і місцеве телебачення навіть про нас згадало, показали наших дівчаток маленьких. Словом, ми приїхали з Одеси під враженням дуже хорошим. А зараз ми їдемо 11 червня, і ми їдемо на Кубок Прикарпаття. Це для нас не новий фестиваль, ми щорічно там. Також нас дуже люблять <clears throat> на Закарпатті. Ми з ними товаришуємо, тими школами. Ось. І до цього ми були і в Рівному, були в Луцьку, були у Львові, в Києві. Можна сказати, Ельміра що 2 місяці обов'язково десь їде на якийсь конкурс.
Беллі-денс або східний танець – це гармонійне поєднання плавних граційних рухів, колоритного стилю та особливої енергетики. Тож не дивно, що такі танці викликають захоплення серед юних представниць прекрасної статі.
Там гарні рухи, рухи гарні, і вони перевиховують, вони дають нам гарну осанку, дають нам.
Я займаюся східними танцями вже 5 років. Ну, мені дуже подобається танці, тому що вони дуже жіночні, і ми їздимо майже по всій Україні. І мені дуже подобається це, тому що, ну, і рухи гарні, і осанку в чомусь тримати, і, ну, спілкуватися з людьми на сцені.